Всім привіт! Як ви знаєте, сьогодні у версії 3.2 в ХСР додали новий магазин, в якому ми маємо змогу купувати легендарки. І у цьому відео ми з вами розберемо це нововведення, поговоримо, кого краще забрати, Жуань Мей чи Лочу, торкнемося теми конусів, ну і в самому кінці я висловлю свою думку з приводу цієї механіки і чому це не настільки круто, як воно звучить. Сподіваюсь, у мене вийшло вас зацікавити, а перед початком нагадую про лайк, підписку та опис, де є цікаві покликання та таймкод з усіма порушеними темами. Переходимо до відео. Для початку трохи бази для тих, хто в танку. Тепер ми зможемо купувати стандартних та деяких івентових легендарок і конуси за спеціальні валюти. Серед персів вибір між Хімеко, Бронею, Кларою, Вельтом, Гепардом, Байлу, Янциням і Жуань Мей та Лочею. В збройній частині знаходяться їхні сигнатурки, а ще додатково конуси Зеле, Блейда та Фусюань. Для купівлі персонажів нам потрібен золотий дух компаньйона, який ми можемо отримати при наявності двох срібних духів, які в свою чергу отримуються, коли вам падає будь-яка легендарка повторно після того, як в неї вже є шостий еталон. Це працює як і на стандартів, так і на івентів. З конусами все значно гірше, бо вони коштують 4 містері шарда, які у свою чергу отримуються виключно з бойової перепустки. Якщо ви free-to-play, то ви їх ніколи в житті не отримуєте, тільки якщо розробники не почнуть їх видавати безкоштовно, але якщо чесно, щось мені в цей варіант не дуже віриться. Так ось, як їх отримати? Якщо ви купите звичайну БПшку, то отримуєте одну штуку, а якщо найдорожчу, то ще одну, тобто в сумі дві. Таким чином, вам треба або 4 патчі купувати звичайну перепустку, або 2 патчі купувати дорогу. Але, будемо чесними, це в кінці кінців все одно вийде в плюс-мінус $40, в залежності від того, які у вас ціни і як рахувати. Ну і ще є, звісно, третя опція, але вона тимчасова. Якщо ви купите зараз, коли йде івент, в сумі 8 тисяч донатної валюти, то можете забрати одразу 4 шарда. Але якщо ви так зробили, пишіть про це в коментарі, я не знаю. Сам по собі цей магазин буде періодично оновлюватися, але зараз ми маємо те, що маємо. На річницю всі гравці отримали по одному золотому духу, і саме зараз ми переходимо до питання, на кого його краще витратити. Почнемо з персонажів, бо вибір тут значно легший. Я думаю, що жодна людина в здоровому глузді не буде купувати стандартних персонажів, тому темою сьогоднішньої розмови будуть саме Жуань Мей та Лоча. Почнемо з короткої довідки про кожного з персонажів.
Жуань або Руань Мей – це крижана гармонія, яка виконує роль бафера. Загально прийнято, що вона є ключовим бафером для брейк-мети, але на цьому її потенціал, звісно, не закінчується. Через свої універсальні бафи, серед яких ігнор резистів, афікси на весь damage, break-ефект, швидкість та додатковий damage з уповільненням при пробитті вразливості, вона є супер універсальним персонажем, який встає як і в доти, так і в брейк, так і в класичні критові команди до класичних критових ДД за деякими виключеннями. Глобальних мінусів в неї нема, і якщо вам хочеться про неї дізнатися більше, то запрошую до перегляду мого гайду на неї по підказці або покликанню у описі до цього відео. Щодо конст, єдина, яка того коштує, це Е1. З нею вона стає ще більш універсальною і замінює Трібі майже у всіх командах, але, звісно, не в плані демеджу. Всі інші ейдалони не бачу сенсу розглядати, бо вони того не коштують. Але ось з другим героєм все складніше. Лоча – це уявний хілер, який, окрім хілу, буквально більше нічого не вміє. Типу, на цьому все. Але для справедливості в нього цього зцілення дійсно куча. І воно дуже пасивне, тому як до сустейна до нього питань взагалі немає. Але конкуренції він не витримує, якщо порівнювати його з більш актуальними персонажами. По ейдалонам тут взагалі шляпа. Е1 не потрібно в умовах ХП мети. Е2 і Е4 взагалі противопоказані, якщо ви бажаєте його грати разом з Бідеєм, Блейдом. В Касторіс в цілому з цим більш-менш, але також не дуже бажано. Ну і Е6, безумовно, непогане, але я не думаю, що у когось є Е5 лоча. Але якщо він у вас є, в цілому можете забрати Е6. Головне питання сьогодення – кого обирати? Якщо вибір між Е0 Мей і Е0 Лочею, то краще буде обрати Руаньку, бо користі від неї для аккаунту буде в рази більше. Звісно, у ситуації, де у вас немає другого адекватного сустейна, а Галагер лише один на аккаунті, то можна подивитися в сторону Лочі, але сенсу від нього не буде багато, бо витрачати такий ексклюзивний ресурс на нього – це далеко не раціонально, тим паче враховуючи те, що тепер додали Фусюань до списку програшів, тому ви можете на ній програти і отримати дуже навіть непоганого сустейна. Щодо ейдалонів, то Е1 Жуань Мей однозначно того коштує, тим паче, якщо у вас на аккаунті немає маленької квантової дівчинки, але ось далі Е1 Мей йти взагалі не раджу. А щодо Лочі, то йому конти взагалі не потрібні і навіть не думайте про це. І у такому випадку краще всього, напевно, буде засейвити цю валюту на майбутнє до наступних розширень, де можуть з'явитися більш потрібні для вас персонажі.
Ну і друга тема, яку ми порушимо у цьому відео, це магазин обміну світлових конусів. Як і в розділі з персонажами, про зброю стандартну я казати не буду, бо їх спокійно ви можете придбати за 600 кешбеку. Сигна Зеле – це найперший івентовий конус, але з універсальністю є проблемки. Він дає крит шанс та збільшення демеджу атаки, навички та крит шкоду для ульти в залежності від вашої швидкості. Максимум це 36 афіксу і аж 72% крит демеджу, але для цього вам треба буде зібрати 160 швидкості. Звісно, таке число осилять далеко не всі, але навіть при базових 130-140 швидкості це будуть дуже приємні бонуси. Для кого вона встає? Ну, ідеальними носіями є Зеле, Яньцинь, Березень 7 полювання та Дянхен. І то для більшості з них цей конус буде не набагато краще конуса з віртуалки або R5 фехтувань. А про їхню силу і положення в меті я взагалі мовчу. Єдиний більш-менш адекватний варіант тут – це Березень 7. В свою чергу для метових мисливців, таких як Фейсяо, Раціо чи Топас, він буде навіть гірше, ніж Круїз, бо по більшій частині їхній демедж – це саме бонус атаки, а цей конус їх взагалі ніяк не бафає. Тому, хоч цей конус і непоганий в цілому, але радити на нього витрачати цей ресурс взагалі не бачу сенсу. І якщо ви хочете отримати реально актуальний, сильний і кльовий конус полювання, то вибивайте краще Сигну Раціо у другій половині цього патчу. Другий конус на черзі – це Сигна Фусюань. Тут все дуже швидко. Якщо є Фусюань без Сигни і ви хочете її посилити, то так. У будь-якому іншому випадку ні, ні і ще раз ні. Бо вона пасує виключно Фусюань, бо ті стати, які вона дає, саме ХП, енергія та інші, нікому окрім неї взагалі не потрібні. І навіть у деяких сетапах Сигна взагалі сама по собі не потрібна, наприклад, якщо ви граєте з Ахерон. Там в середньому тренд буде краще, бо він буде давати більше енергії. Сигна Блейда, напевно, найкраще з того, що тут є. Конус має дуже гарні базові характеристики, в нього велике здоров'я, в цілому нормальна атака і низький деф, але на це багатьом персонажам все одно. Також він дає крит шанс, здоров'я та ще 24% афіксу на весь демедж за умови отримання демеджу персонажа від ворогів. Дійсно дуже смачний і гарний конус, який в цілому, так чи інакше, стає на будь-якого персонажа, який слідує шляхом руйнування. Окрім, напевно, Світлячка та Дянхена, але в цілому він може це використовувати просто як конус з крит-шансом і непоганою атакою.
Для інших він буде приблизно на рівні Еона, а у деяких випадках, наприклад, для Блейда чи Мідея, це взагалі топ-1 і топ-2 конус відповідно. Тому, якщо ви граєте за Destruction чарів і у вас дефіцит з цими конусами, то дуже раджу до придбання. А якщо ви мейните когось з любителів селф-харму, то це точно того вартує, але, звісно, ціна в нього завелика. $40 – це дуже багато, будемо чесними. Передостаннє, що ми розглянемо, це Сигна Жуань Мей. Тексту в неї дуже багато, але ефекти дуже прості. По-перше, купа брейку для носія. По-друге, афікс на весь damage після ульти. А якщо у персонажа є 150% брейку, то ще й один skill point дадуть. І вишенька на торті 10 енергій на початку кожної хвилі ворогів. Конус просто чудовий, чарівний, взагалі бомба. Сигнатурним він є по факту тільки для Мей і ГГшки, але при дефіциті можна поставити і на інших чарів гармонії. І п'ятий конус, який ми розглянемо, це відлуння труни або сигна Лочі. Він дає атаку, енергію за зачіплених ворогів і ще 12 швидкості команді після використання ульти носієм. Чи поганий цей конус? Ні, взагалі ні. Але конкуренція в нього дуже велика, бо в цілому кожен чотирьохзірковий конус достатку імба, і сумарно вони дадуть ефекти на рівні або і в деяких випадках навіть краще цієї сигни. Тому раджу його забирати тільки, якщо ви хочете посилити Ліншу або Лочу, і все, бо на всіх інших він взагалі не потрібен. Ми з вами оглянули усі 5 конусів, і на екрані ви бачите цінність кожного з них для носія і для аккаунту в цілому, тобто наскільки він універсальний. Підсумовуючи, раджу забирати 100% тільки сигну Жуань Мей, бо вона імба майже у будь-якому випадку, особливо якщо ви граєте брейком, або навіть ні, бо в цілому там бафи дуже універсальні. Сигна Лочі і Блейда в цілому дуже смачні і в цілому вартують того, якщо у вас є на це можливість. Але проблемка в тому, що вони усі мають альтернативи. Тобто у Лочі є купа конусів достатку, а Блейд або Еон, або сигнатурки для персонажів. А всі інші конуси, тобто сигну Зела і Фусюань, взагалі не раджу брати ні при яких умовах. З оглядом ми закінчили, а зараз ми з вами трохи порефлексуємо. Чи справді цей магазин імба? Скоріш, ні, принаймні зараз і надовго. Поясню, будемо чесними, навряд чи у більшості з вас є хоча б один стандарт, у якого є Е6. І поки у вас не буде хоча б одного такого, то сенсу від цього магазину по факту не буде, бо ви просто-напросто не зможете їм користуватися. І тут важливо підняти питання зміни пулів персонажів при програші, бо по факту на даний момент тобі ліпше буде залишати в можливих персонажах тих стандартів, хто на дуже високих ейдалонах, тобто, Є2 в цілому так, і особливо Є3 і більше.
Бо, скоріш за все, ти швидше для них доб'єш Е6 і, відповідно, почнеш швидше отримувати срібний і золотий дух. Але навіть якщо ти і добив Е6, то далеко не факт, що цей герой тобі буде падати кожен програш. Якщо ви ще не зрозуміли, то я хочу донести ідею, що цей магазин – це дуже і дуже довгограюча механіка, яка, скоріш за все, для free-to-play гравців, які грають з релізу, почне приносити глобальну користь плюс-мінус через рік, а для новачків через роки 2-3 постійної гри, в залежності від того, наскільки активно вони будуть крутити банери і наскільки часто вони будуть програвати і на яких персонажах. Але якщо вони будуть давати серебряний дух частіше, ніж раз на рік, або, наприклад, додадуть можливість його купувати за кешбек умовно, то ця механіка стане в рази кориснішою. Але, якщо чесно, щось мені в це віриться з трудом. Але головне, що є можливість. А вже у майбутньому будемо дивитися, як воно буде розвиватись. На цьому в мене все. Це було таке не зовсім звичайне відео для мого каналу, але сподіваюсь, воно вам сподобалось. Буду дуже вдячний за підтримку у вигляді лайків та коментарів з вашою думкою по цій темі. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.